Так, всім привіт! Сьогодні будемо готувати тушену картошечку в афганському казані. Картошечка буде просто чудова, я колись таку готовив і вирішив це повторити рецепт. Ну, на ютубі в мене його немає, цього рецепта, він в мене тільки в голові. Як то кажучи, не ждали, не гадали, сніжок випав, настрій чудовий, на дворі красота. Захотілося картошечки. Ще й в афганському казані, щоб коли спускати пар, щоб воно була така красота. Ну далі побачите. Ось що нам потрібно. Це яйця, цибуля, часничок, морковка, борошно, м'ясо. Ну, м'ясо в мене два види: курине філе і м'ясо свиняче, картошечка і грибочки. Сіль, перець і лавровий листочок. Все, приступаємо. Як зазвичай по традиції, все нарізаємо, підготавлюємо, а потім шкваримо, жаримо. Все, нарізаємо картошечку. Так, картошечку нарізали, я нарізав прям такими кусемегами. Нічого, афганський казан все перетравить. Так, картошечку нарізали, відставляємо. Нарізаємо грибочки. Грибочки теж такими величкими кусочками порізали. Все, відставляємо. Морковку натираємо, цибульку нарізаємо. Відставляємо в сторонку. Нарізаємо м'яско. М'яско нарізали, відставляємо. Так, борошна я зважив двісті грамів. Беремо, просіємо його. Додаємо сюди дві крашанки, граминку солі, трішечки олійки, небагато, зовсім трішки. Та все його перемішуємо. Далі вимішуємо руками. Додам ще трішки олійки і ще трішки вимішуємо. Плюс-мінус у нас повинен вийти отаке тісто. Так, беремо його і по чуть-чуть викатуємо. Так, викатуємо в такі колбаски. Так, ось такі колбаски вийшли, нарізаємо їх. Так, нарізали, переставили в інший посуд, посипаємо борошном та перемішуємо, щоб вони не злипалися. Так, все, залишаємо їх. Дивіться, які вони класні вийшли. Взагалі бомбезні. Так, казан розігріли, кидаємо м'ясо. Смажимо м'ясо хвилин п'ять-сім. Так, все, м'яско підсмажили, дістаємо його. Кидаємо цибульку і морковку тепер смажитись. Смажимо хвилин п'ять. Так, дістаємо. Закидаємо картоплю. Грибочки трішечки. Засмажки. Кинемо сюди лавровий листочок, підперчимо трішечки, небагато, щоб не гостре у нас вийшло воно. Трішечки солі. Закидаємо заново картошечку, грибочки, м'яско і засмажку. Солимо, перчимо. Сюди можна і кльоцки кинути.
На цей рівень. Головне не на низ кльоцки кидати. Опять картошечку. Все, що у нас все залишилось. М'яско. Грибочки. Кльоцки. Солимо. Перчимо. Вливаємо сюди водички. Гаряченької. Головне, не холодної. Та для хорошого аромату видавлюємо часничок. Так, все, зачиняємо. Провіряємо клапана. Так, з цього моменту, коли ми закрили, чекаємо, коли клапана почнуть пропускати тиск. Так, з цього моменту, коли клапана вже почали пропускати тиск, засікаємо десять-п'ятнадцять хвилин. І вогник притишуємо на самий мінімум. Все, п'ятнадцять хвилин пройшло. Спускаємо тиск і виключаємо конфорочку. Так, на дворі ось яка красота, сніжочок. І наш казанчик будемо спускати. Чим не красота. Ох і запахи, ох і запахи. Просто шикарні. Так, відчиняємо. Ох, які тут запахи. Просто. Так, зараз будемо насипати та куштувати. Так, будемо куштувати. Це просто пісня. Це, це така шикарна страва, що це просто. І проста в приготуванні. Дуже, дуже смачно. А ось кльоцочка. Кльоцка. М-м-м, просто. Всім рекомендую. Так, якщо вам сподобалося дане відео, прожимайте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Напишіть коментарій. Так, всім дякую. Все, до побачення.